Якщо ви проживаєте в Київській або Житомирській області, ви можете придбати такого крутого апарата.
На наступному тижні у нас планується доставка в Київську область і є ще вільні місця в машині. Хочемо вашій увагі звернути на звичайний ходовий апарат Corso BlackFury. У нас їх залишилось буквально ще там 4-5 штучок, хоча заказали ми їх більше. Літій-залізофосфатний акумулятор 72 вольта 40 ампер, запас ходу 100 км він проїжджає. Кількість циклів заряд-розряд 5000, це ресурс акумулятора, 12 колеса. Подивіться, який він просто здоровень. Це один з найбільших скутерів, які тільки є в асортименті у нас на продажі. Покажемо акумулятор, він з'ємний, можна зняти, зарядити. Він тут сидить хорошо, не болтається. Можна зарядити в будинку. Є підножка для пасажира, є захист, два амортизатора, навантаження 250 кг без проблем, лінзована оптика, надзвичайно якісна, дуже круто світить. Передні, задні дискові гальма, є рекуперація, є в нього три режими руху вперед, є режим задньої передачі. Процент заряду показується в відсотках, дуже точно показується. Ілюша, надай газу, покажемо, як він набирає швидкість. Просто в секунді і вже 67 км він біжить. Під навантаженням так само біжить 67. В нього двигун на 2800 Вт. Кофер в комплекті йде, кофер здоровенний, можна багато чого покласти. Є ручки, можна триматися, є захист, ну все як воно так дуже якісно і класно зібране. Їде тихенько, нічого не гримить і м'ягенько. Так що, якщо цікавить, звертайтеся, бо техніка дуже ходова і вона закінчиться. І не скоро буде поставочка. Перевеземо прямо додому за адекватні кошти.